Щоб ти не кликав Мішу на рибу постійно. Я знаю, що в цьому нема нічого поганого, але не клич його. Ти знаєш, яка в нас ситуація. Що в нас кредити. А ти що його намовляєш всілякі купляти якісь ще спідери, якісь всілякі снасті? Ну, то добре, що ти купив, ти маєш гроші, то дуже добре, найби в тебе ще більше було. Він не має. Тим більше, він не може вийти з дому, тому що в нього господарка, в нього кури, в нього качета. Кому він то все лише? Була би я вдома, то би, може, ще би поїхав на якусь одну нічку. Я розумію, що риба в магазині дорога, а ви злапаєте буде задурно, але то задурно мені потім боком виходить. Прошу тебе, більше до нього не приходь додому, ні ти, ні дзвони до нього. Най він се трошки успокоїть з том рибом. Потім, навіть як будеш приходив, за рибу, щоб ти не говорив. Добре, Руслан?